Привіт! Сьогодні розглянемо сполучник dass та артикль das. Як артикль, ми вже його дуже добре е, розуміємо і звикли до нього. Das Haus ist neu. Ich kaufe das Haus. Ich ziehe in das Haus um. Я переїду в цей будинок. Але наш артикль може бути ще і сполучником в Relativsätze. Ось бачимо, das Buch, das auf dem Tisch liegt, ist nicht für Kinder. Книжка, яка лежить на столі, не для дітей. В даному випадку наш сполучник das буде навіть підметом в цьому підрядному реченні. Книжка, яка, підмет auf dem Tisch liegt. Ось чому наше дієслово liegt іде в кінець. Бо головним тут буде саме оцей е, сполучник das. Друге речення. Das Buch, das ich gelesen habe, ist sehr interessant. Книжка, яку я прочитала, дуже цікава. Das Auto, das ich gekauft habe, ist relativ neu. Автівка, яку я купила, є відносно новою. Das Auto, das vor der Garage steht, gehört meiner Oma. Авто, яке стоїть перед гаражем, належить моїй бабусі. Das Auto, für das ich mich interessiere, ist teuer. Авто, яким я цікавлюся, є дорогим. Тут ми маємо з вами е, Verb mit Präposition, sich interessieren für, цікавитися чимось. І виходить, що нам в цьому реченні треба ось, так, ось таку композицію складати. Für das, для якого я мене цікавлю. Отак от можна його собі дослівно перекладати. Das Kind, um das ich mich kümmere, ist sehr klug. Дитя, про яке я піклуюся, дуже розумне. Знову ж таки маємо тут дієслово з прийменником sich kümmern um. І ось чому має бути у нас um das ich mich kümmere. Das Lokal, in das wir heute gehen, ist sehr gemütlich. Місце, в яке ми сьогодні йдемо, дуже затишне. Ну, локаль – це як ем, якась їдальня, столова, ресторанчик, місце, де можна поїсти.
Das Mädchen, an das er denkt, ist sehr nett. Дівчинка, про яку він думає, дуже миленька. Ну, бачимо, що в нас дівчинка середнього роду в них. Я вже в якомусь відео, відео пояснювала, що цей суфікс «hen», він є суфікс, який обов'язково іде із артиклем das. Das Mädchen. Ніжно-пестливий суфікс, дівчатко. Можна собі так його перекладати, і тоді буде нам зрозумілим ось цей середній рід. Дівчатко, про яке він думає, дуже миленьке. Das Taxi, auf das ich schon lange warte, kommt nicht. Таксі, яке я вже давно чекаю, не приходить, не приїжджає. Знову дієслово з прийменником warten auf. Ось чому маємо тут казати auf das ich schon lange warte. Das Thema, um das es im Buch geht, ist sehr wichtig. Тема, про яку йдеться в книжці, дуже важлива. Сполучник dass з двома «с» перекладається як «що». Це що є розділовим у складному реченні, воно не наголошується. Зверніть на цьому зараз свою увагу. Er hat gesagt, dass er das nicht machen kann. Він сказав, що він це не може зробити. І це що воно таким є, ну таким, знаєте, перестрибуємо ми через нього, що він це не може зробити. Далі. Er weiß, dass ich morgen komme. Він знає, що я завтра приїду. Er glaubt, dass er klug ist. Він думає, що він розумний. Тобто оце що воно таке є перехідним. Тому що сполучник «що» буває ще і як питальний сполучник «was». Наприклад, Er weiß, was ich morgen mache. І я тут саме це was наголошую. Ich weiß nicht, was er macht. Бачите, яке воно наголошене це питальне що? Я не знаю, що він робить. Ich weiß, was du gemacht hast. Я знаю, що ти зробив. Ich habe gefragt, was sie zum Trinken möchte. Я спитала, що вона хоче пити. Подивіться, як на письмі може інтонація міняти зміст речення українською мовою. Вона каже, що вона хоче їсти. Бачите, я тут перестрибнула це розділове «що», і перекладається воно тоді «Sie sagt, dass sie essen will». Якщо ж ми це «що» наголошуємо, вона каже, що вона хоче їсти, то тоді це буде питальне. Sie sagt, was sie essen will.
Буває, коли ці dass, das можуть бути разом. Ich habe gelesen, dass das Wetter morgen schlecht wird. Тут ми маємо банальний збіг сполучника dass з артиклем das, ну тому що оцей підмет, який іде в підрядному реченні, є середнього роду. Я прочитала, що погода завтра погіршується. Ich weiß, dass das Haus vermietet wird. Я знаю, що цей будинок здається. В оренду мається на увазі. Ich denke, dass das Mädchen uns passt. Я думаю, що ця дівчинка нам підходить. Ну, можливо, для роботи мається на увазі. п'ятнадцять речень на переклад. Я знаю, що він вже все зробив. Я знаю, що він зробив. Готель, який я знайшов, дуже хороший. Я бачила, що він вже приїхав. Я знаю, що цей готель дешевий. Грошей, які ти мені даєш, не вистачає. Я чула, що він сказав. Вона каже, що я все роблю неправильно. Я не знаю, що мені робити. Я знаю, що мені це треба робити. Будівля, в яку ми зараз ідемо, дуже гарна. Мені повідомили, що завтра я повинна бути о шостій в бюро. Він каже, що кафе закривається о двадцять першій. Я знаю, що він написав. Я знаю, що він написав. Зупиняйте відео, переписуйте речення, робіть переклад і тільки тоді робіть самоперевірку. Отже, перевіряйте себе. Ich weiß, dass er schon alles gemacht hat. Друге. Ich weiß, was er gemacht hat. Третє. Das Hotel, das ich gefunden habe, ist sehr gut. Четверте. Ich habe gesehen, dass er gekommen ist. Ich weiß, dass das Hotel günstig ist. Шосте. Das Geld, das du mir gibst, reicht nicht. Сьоме. Ich habe gehört, was er gesagt hat. Sie sagt, dass ich alles falsch mache. Дев'яте. Ich weiß nicht, was ich machen soll. Десяте. Ich weiß, dass ich das machen soll.
Одинадцяте. Das Gebäude, in das wir jetzt gehen, ist sehr alt. Дванадцяте. Ich wurde mitgeteilt, dass ich morgen um sechs Uhr im Büro sein soll. Мені повідомили, ми маємо з вами е, пасивний стан і пасивний саме, е, ну, можна взяти претеритум в такій короткій е, конструкції. Тринадцяте. Er sagt, dass das Café um einundzwanzig Uhr schließt. Чотирнадцяте. Ich weiß, dass er geschrieben hat. І останнє. Ich weiß, was er geschrieben hat. Приємного вам тренування, лайкаємо і допомагаємо просуватися моєму каналу. Дякую!